Маємо квартиру в чудовому місті Benidorm. Всього лиш за сто вісімдесят п'ять тисяч євро ви придбаєте квартиру в закритому комплексі, де є басейн і чудовий вид з балкону, з нашої тераси, так як це сімнадцятий поверх. Дві спальні, два санвузли, вісімдесят два метри квадратних. Ми маємо ось таку кухню. Невелика кухня, в принципі, як і в усьому Benidorm, але вона в порядку, можемо заїжджати і жити. Ось така вітальня, можливо, перефарбувати тільки стіни і все. Ось так виглядає наша вітальня. Тут ми маємо диван, далі йде перехід на спальні, але хочу вам почати з балкону. Ось такий вид відкривається з нашої тераси. Як я вже говорив, вісімнадцятий український поверх. Чудова локація, балкон невеликий, але в принципі він є. Дивіться, по дві сторони в нас все місто просто як на ладоні. І зараз я вам покажу, що є ще в цій квартирі. Спальні. Маємо ось таке ліжко. Так, поруч невелика тумбочка, вмонтовані шафи. В принципі, все ще в непоганому стані. Поруч маємо санвузол, де є унітаз, душова кабіна, умивальник. Можливо, потрібно буде душову кабіну трішки доробити, але в цілому, бачите, по плитці питань немає, як і в цілому по ремонту в цій квартирі. Пізніше наступний санвузол, де є унітаз, біде також і умивальник. В цілому вони зроблені ідентично, тільки в цьому санвузлі є ванна, що не менш важливо, тому що в Іспанії це рідкість, зазвичай ставлять душові кабіни. Так, і далі в нас іде ще одна спальня. Тут, звичайно, потрібно буде докупити меблі, але із цього вікна, з цієї спальні виходить прекрасний вид. Так, ось ми бачимо стіни, стелі, все в порядку. Ну і, звичайно, на нашому балконі є автоматичні жалюзі. Дуже гарна пропозиція в місті Benidorm.